Продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Пісня народжена із сліз, віри та любові. Це пісня «Україна». Власне, ALINA BILLIONAIRE, співачка та авторка пісень, презентувала нову пісню до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. Тож далі більше деталей про творення самої пісні та відеороботи. Про усе це і не тільки ALINA BILLIONAIRE, це співачка та авторка пісень. Пані Аліно, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, ви знаєте, прочитала от буквально першу тезу про те, що ця пісня, власне, народжена із сліз, віри та любові. Розкажіть, знову ж таки, пісень про Україну багато. Чим для вас ця пісня є особливою?
Ну, по-перше, особливою, тому що вона народилася під час війни, якраз було півроку, коли тривала вже повномасштабна війна, і це така пісня була про про минуле, про наше минуле, та, де ми зневірились в своїй силі, та, українці. Потім, як наслідок, та, ось теперішнє, що відбувається, і про майбутнє, що все-таки ми змінимось, і буде мир, і буде любов, буде багато любові. Ось так.
Це молитва, що звучить від імені мільйонів українців, які щодня просять в Бога миру та захисту. Власне, я знаю, що це ви писали сам текст цієї пісні.
Так, музика і текст – це мої.
А от наскільки, тому що, ну от дійсно, наскільки піднесена пісня, наскільки от просто, легко чи складно писати от і слова, і музику, які би відгукнулися у серці кожного українця у такий от складний для нашої держави час?
Ну, це завжди складно, особливо пісня про Україну – це якийсь виклик. Виклик, в першу чергу, собі, тому що, ну, ти вже не перестрибнеш ні гімн, ні славнозвісну Україну Петриненка, та? Але, ну, ця пісня просто вона вилилась з мене, та? Народилась, коли мені було тяжко. Та? Ну, дійсно, вона через сльози народилася. І досить довго, бачите, вже 3 роки майже пройшло, навіть більше, я її не могла випустити.
Угу.
Випустити, тому що оці внутрішні якісь бар'єри мені не дозволяли. Та? Я думала, може, вона не на часі, її якось неправильно сприймуть, та? Тому що пісня про Україну, ну, вона має звучати якось масштабно. Та?
Тому ось, але я зрозуміла, що я просто вже час оцей, знаєте, втрачається, а ти розумієш, що пісня класна і хочеться, щоб її почули люди, та? Можливо, там 10 чоловік її послухає, і вона їм полюбиться, мені вже, типу, буде приємно. І я виклала шматочок в Instagram, і почали коментарі писати. Просто лів такий виступ під фортепіано вдома. І я здивувалася, що люди реально почали писати. Я кажу, от я хочу випустити, але не можу, може не на часі, типу, послухайте. І вони почали писати, випускай, класна пісня, її будуть в школах співати, вона буде типу, як ну, гімн <laughs> такий сьогодення, знаєте, гімн сьогодення. Ось.
Чи можна сказати, що пісня «Україна» тоді про якусь особисту історію вашу?
Звісно, про мою історію, тому що, ну, це мої переживання. Я вилила туди свої переживання, поклала на музику і текст, та, що коли я переживала, там, мені було складно, і пісня мені допомогла вийти з цього емоційного стану, який переживала. Та? Мені було страшно. Ми на той час жили в місті Дніпро, там дуже гучно було, та? Тому що я зараз у Львові проживаю. І тут, ну, дуже голосно було там, і прилітало біля нас, прям 2 хвилини біля нас, і, ну, емоційно було тяжко витримати це. А саме пісня мені допомагала ось якось переключитися, повірити, що все буде добре, не звертати увагу на це все, якось так.
Скільки писали сам текст пісні?
Це момент, <laughs> як українською забула.
Миттєво, буквально, так?
Так, це просто вилилося з мене, я ж кажу, тому що я навіть це я рік тому, ні, не рік тому, вже рік тому це я тільки перший свій трек випустила на музичні платформи, заявила про те, що я все-таки співачка та авторка пісень. А саме 3 роки тому, якраз коли почалася війна, я почала писати свої пісні авторські. Мабуть, я, знаєте, я собі так подумала, що війна, я не хочу помирати, світ ще не почув моїх пісень, і почала активно писати пісні. Ось.
Тобто, як би страшно не звучало, але війна стала тим тригером, що ви розпочали свій творчий шлях, вирішили далі не відтягувати цей момент.
Так, війна – це тригер для мене був, щоб нарешті виповнити свою мрію, навіть не свою, а мрію тої маленької дівчинки, яка мріяла про велику сцену. Ось так.
А в який момент ви вирішили все ж таки текст пісні вийняти з шуфляди, так, і все ж таки покласти на музику, зробити аранжування і зробити відеороботу і випустити у світ?
В який момент я ще раз.
В який момент, ну, тобто ви сказали, що так, через півроку після того, як почалася війна, ви написали текст до цієї пісні. А, власне, от коли ви вже безпосередньо вирішили, що вона має, що ця пісня, вона повинна звучати на увесь світ, ну тому що був якийсь момент, коли і музику потрібно було, і аранжування, знову ж таки, і відеороботу. Це великий пласт роботи. Коли ви вирішили, це все ж таки Instagram вам допоміг і люди, які слухали?
Ну, Instagram – це вже було як наслідок. Внутрішній поштовх був, ну, блін, ну я з собою, знаєте, поговорила, Аліна, ну, наша в тебе є класна пісня про Україну, ну, нехай її почують, вже, типу, як, знаєте, я собі дозволила <laughs> це зробити.
Угу.
Виклала в Instagram одразу, я просто, ну, знаєте, типу, сиділа, сиділа, собі думала, 3 роки не випускала, а потім такий момент, я навіть не знаю, як там пазли склалися, що це, може я з кимсь поговорила, може я десь щось побачила, я цього не пам'ятаю. Ну, цей внутрішній поштовх, все, я викладаю, викладаю, подивлюся, як там люди сприймуть, ну і все, якось воно закрутилося, далі, типу, просто бумеранг <laughs> закрутився.
Угу.
Я виклала в соцмережу і далі полетіло, знаєте.
Аранжування, де записували, ви вже сказали, що ви зараз у Львові проживаєте, чи у Львові записували?
Так.
Може?
Ні, аранжування в Івано-Франківськ їздила, теж шукала собі аранжувальника, який буде мені прям по духу, який відчує пісню, бо я хотіла пісню аранжування саме з такими сучасними нотами, щоб вона не була така а-ля гімн, да, там, а така, не була класичною, та, тому що спершу я її бачила класичною, там під симфонічний оркестр, так все помпезно, знаєте, як гімн.
Угу. Класичного звучання не хотілося, а хотілося більше...
А потім думаю, ні, треба якось щось по-сучасному, більше як до людей, <laughs> та, щоб була пісня.
Угу.
І якось ми прям їздили спеціально в Івано-Франківськ, ми з аранжувальником ось створювали прямо в моменті, він питався, чи подобається мені, чи ні, тому що у аранжувальника свій якийсь, він як митець, художник по-своєму бачить, я по-своєму бачу. І ми якось отак от теж це дуже...
Зійшлися. Чи задоволені кінцевим результатом ви безпосередньо?
Так.
Я дуже задоволена, але, типу, коли вона створювалась, я завжди кажу, що музику і текст мені найлегше всього створити, а потім далі аранжування, це дуже складно, тому що складно там обкладинку придумати, складно там іще щось придумати, та? А от, тому що там я кидаю ж правки там своїм друзям, рідним, вони там, ой, нам не подобається, вона має бути помпезною, а кажу, ні, я не хочу, я хочу в сучасному, типу, варіанті. І оце такі, знаєте, і вони кажуть щось, а мене це, типу, б'є, знаєте, типу, думаю, блін, а вдруг люди теж будуть казати, і їм теж не сподобається.
Угу.
Дуже багато було правок на пісню, на аранжування, саме на моє виконання потім. Тут же ж не, та, типу, створити аранжування, а ще треба створити потім вокал під це аранжування, та? Тому що я свій зробила вокал, а ще треба під аранжування якісь фішечки додати, якесь звучання туди своє, та, свого щось додати.
Угу.
Це було складно, тому що всі хотіли по-своєму. Реально, всі, все моє оточення, всі, хто слухали демо-версії, вони казали, нам там це не подобається, їм комусь там текст не подобався. Всі казали, що їм не подобається. Я вже навіть розстроїлась, думаю, а потім якийсь в останній момент я думаю, все, я буду робити так, як відчуваю. От як я відчуваю, так і випускаю, так і все піде. Не сподобається людям, ну що поробиш. Але я буду відчувати, що я зробила все, що могла, і так, як зробила так, як я відчувала. Бо якби я зробила так, як мені сказали, я б, мабуть, десь розстраювалась. Ну, коротше, розумієте.
Якщо говорити за відеороботу, знову ж таки, 22 серпня вже вона на вашому YouTube-каналі доступна до перегляду. Розкажіть про зйомки, розкажіть про ідею. Власне, бачу, що локація, відповідно, де знімали, знову ж таки.
Та, знімали у Львові, бо я проживаю у Львові, якось так вирішили і знайшли і фотографа, і відеографа, та, і мейк, і стиліста, та, тому що над образом працювала Марія Старчак, відомий стиліст. Зйомки пройшли дуже швидко, дуже класно, мені все сподобалося. Якось ми там фрагменти є, додали ще також відео з дрону, там Київ, Харків, Львів, там буде шматочок, де звучить молитва.
Угу.
Все, мене накриває. Хочеться плакати, тому що я прям на зйомці розплакалася, там буде кадр, ну це не спеціально, я не їла цибулю, <laughs> щоб заплакати на відео, там буде де молитва, Ну, вірно, ви бачите, пісня з болю, сліз <laughs> та радості.
Так, так.
І я там плачу, і цей кадр дівчина, яка вже монтувала, вирішила теж використати.
Та любові.
Якось так воно органічно все склалося.
Ви знаєте, і недаремно ви наполягали на своєму, тому що читаю, знову ж таки, коментарі в Ютубі під даним вашим відео схвальні. Кожна пісня у серденько, а ця і в душу, і в серце. Дуже класна пісня, ще й українською, ще й зі змістом глибоким. Обов'язково має бути на усіх плейлистах, на усіх, власне, радіоканалах. В принципі, схвально ставляться слухачі, глядачі, ваші поціновувачі і дякують, і, власне, серденька вам шлють. Всім дуже подобається. Очікували такого, власне, результату?
Не очікувала. Навіть оці мої друзі, які казали, що їм не подобається, вони потім послухали кліп, подивилися цю версію, яку я затвердила, вони кажуть, ти знаєш, так класно все звучить. Каже, молодець, молодець, що ти нас не послухала.
Не послухали.
Бачиш, людям заходить, дивися, вони дивляться. Ну, навіть мені дуже приємно було в Тіктоку люди, я бачила, що деякі використовували на День Незалежності, вони там виставляли відео свої і десь знаходили мою пісню, не знаю, ну якось клацали, мабуть, Україна, вводили, і мені дуже приємно. Я просто переглядала, заходила на їхню сторінку, я ж дякувала їм за те, що використали мою пісню. Мені було приємно.
Пані Аліно, ну що ж, ми вас також вітаємо із прем'єрою і, власне, по завершенню нашої з вами розмови буде якраз презентація цього кліпу, а вас попросимо презентувати його і, можливо, з якою емоцією варто переглядати і слухати цю пісню.
Я думаю, що варто слухати навіть не то, що без емоцій, а з такою, знаєте, це пісня афірмація. Тому що там про мир, який нас скоро чекає. Ось треба слухати її і думати, що скоро настане мир. Ось.
Ми вам щиро дякуємо.
Таке.
Ми вам щиро дякуємо, пані Аліно, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож ALINA BILLIONAIRE – це співачка та авторка пісень. Нагадаю,